Всім привіт! З вами Злюка Заварюка. Ну що ж, е, те, коротше, Деніс попросив, щоб я е, першою зняла, прореагувала на реакцію на чіпси, бо він купив чіпси вчора зі смаком солі, щоб я першу прочитала і прочитала заодно ваші коментарі. Я так бачила вчора ваші коментарі, читала. Е, всі писали такі: ой, чого вже нема Злюки Заварюки. Ви вже вчора писали, що вже е, один день я вже не знялася, і ви вже дуже сильно розчарувалися. Вже почали писати, де я пропала. А я, я не пропала, я спала. Бо я в тій годині він почав коли з шостої до сьомої знімав, і я тоді ще спала. Тепер я вже проснулася спеціально і так швиденько познімаю і біжу на роботу, бо я з восьмої до шостої працюю у кав'ярні, заварюю людям каву і треба поспішити мені. Тому я взяла вже, Дені зараз він там стоїть, слухає, що ми трохи, я прореагую на ці чіпси, почитаємо коментарі, і я піду. І Деніс там вже продовжить. Добре, у нас сьогодні чіпси ось такі, зі смаком солі. Бачите, Lay's зі смаком солі. Тут нічого не пише. Ага, є по-російськи. Картопляні, ага, добре. Добре, він купив класичні зі смаком солі, бо він казав, що ще з соллю ми ще не реагували, що він на каналі ще не реагував. Тому поїхали, давайте свою заставочку. Злюка Заварюка реагує, Злюка Заварюка реагує. Сьогодні буде реагувати на... На... Де це? Ага, на картопляні чіпси з сіллю, сіллю, сіллю. Я вже його копіюю, коротше, та. Давайте почитаємо коментарі ваші. Переходимо на його канал. Щось я перше не могла включити відеозапис. Не знаю, що щось залагало чи що. Ну, коротше, зараз почекаємо. Коротше, вже загрузилося. п'ятнадцять наших дорогих тисяч. Так я чекалася, на кінець дочекалася. Я так плакала, коли не було п'ятнадцять тисяч. Бачу, переглядів теж вчора під роликами не особо. Ну, давайте почитаємо. Це вчора мене не було під грушками. Ага, нема звуку. Добре, читаємо. шістнадцять коментарів ваших. Е, Кубік Рубік пише: блін, жалко, що не було Злюки Заварюки, але нічого, завтра буду, вже сьогодні буду, та. Ну, завтра, тобто сьогодні, та. Ну, вже так вийшло. Спала в той час, так вийшло, вибачайте. Е, Діджей Пєсто, дякую, Деніс, твоє сповіщення про відео мене розбудило. Добрий ранок. І що Деніс пише? Встаємо разом з Денісом Френдлі. <laughs> Нова програма. Е, ну так, розбудило, і думаю, що це відео тебе також розбудить. Залежно, доки ти там спиш, так. Е, наступний коментарій Енріко Мартіко. Ви знімаєте класний контент. Вітання з Бразилії. Дуже дякую. Поставимо лайк. Настя Тушенцова. Класні грушки, але б краще було, якби Злюка Заварюка їх їла. Нічого, я буду вже сьогодні чіпси їсти. Не, об, не, обри, не обіжайся на мене. Леонід Тимчук. Два дні поз, познімалася і вже пропала. Давай кожен день нам Злюку Заварюку. Кожен день не завжди виходить, бо в мене є справи. Я не завжди хочу зніматися, розумієте? Е, тому...
Кожного дня я не обіцяю, що я буду зніматися. У мене там свої справи. Е, я працюю к- кожен день е, на роботі, ну, крім вихіднів. І на вихід... в робочі дні не знаю, чи вам вийде. Ще сьогодні, завтра подивимося, подивимося. Вийде, зніме на вечір. Якщо я йду на роботу, то я вже буду вечором зніматися, але. Ну, буду частенько у нього на каналах, по- на каналі появлятися. Але так, що кожен день, то це я вам не обіцяю, друзі. Е, Костя Чубернацький. Ні, ну без Злюки Заварюки скучно, нехай кожен день знімається. Кожен день, я пояснила, не можу, але частенько буду. Херсонська панянка, капець, як це лагає. На кінець здорова реакція, а, а ні, знімаєш на шкідливі солодощі і чіпси. Ну, це так, треба частіше йому знімати на всякі фруктики, е, овочі, а він знімає лише, о, на чіпси вже купив. <laughs> Вже зразу після грушок чіпси. Ну, що зробиш? Геннадій Осадчук. Злюка Заварюка, чекаємо тебе завтра у відео. Я вже є. Паша Рітос, тепер давай реакцію на яблука. А він, здається, реагував колись на яблука, ні? Не пам'ятаю. Ну, хай буде, десь може зніметь на яблука. Скажу йому, то й зніметь. Або сам прочитає, він читав коментарі, то зніметь. Пан Степан, якщо Злюка Заварюка образилась, що переглядів немає, ти кажи, щоб не ображалась. Набере, ще набере, але нехай зніметься з тобою відео. Я не особо обідалась, бо, ну та, я набрала тоді перший раз на п'ятсот переглядів. п'ятсот переглядів на відео, п'ятсот-сімсот. Що не особо обідалась, так як трошки були перегляди, але хотілося, щоб хоча б тисяча набрала. Ну нічого, я буду з нього, у нього зніматися, поки не наберу на шортах перегляду. Подивимося, що я наберу. Але я не обідалась, не думайте. Ви так, е, так багато гарних коментарів про мене писали, тому я точно не ображаюся. А перегляди це таке, буде або не буде. Наступний коментарій Роман Ковальчук. Вже немає Злюки Заварюки, і я вже за неї сумую. Кажи, щоб завтра вона була на Ютубі. Я вже є на Ютубі. Привіт. Е, Ксюша Студенцева. Хто рано встає, той рано на Ютуб відео знімає. Звичайно, і ще Бог подає також. Але і, і цей, і рано встає Деніс, і рано на Ютуб завантажує відео. Такі справи. Пан Отейло, не знаю, чи, з- чи Злюка... Чи Злюка Заварюка зможе завтра знятися, бо вона буде спішити на роботу, але якщо встигне, то чекаю. Е, Я буду зараз спішити швиденько, але постараюся вам прореагувати і бігти на роботу. З дев'ятої, я казав, чи з восьмої. Ну, коротше, постараюся. Майк Салліван, вже немає Злюки Заварюки, мені вже скучно. Ну, вже є, вже є. Е, я хотіла сказати, що з восьмої, та я працюю з восьмої. Ну, ще восьмої немає, ще пару хвилин, я думаю, успію е, з вам зняти, прореагувати і побігти на роботу. Я швиденько буду бігти, а може мене хтось підвезе, що я встигну на роботу. Е, Олеся Давиденко, давай, щоб завтра Злюка Заварюка сто відсотків знялась, а то чого не знімається. Спить, я, я хочу її дивитися. Дуже дякую за цей коментар, я навіть лайк не можу поставити. Від, настільки глючить телефон. Добре, я буду зніматися частіше. Я вже сьогодні знімаюся, так, щоб ти мене подивилась. Дякую за коментар. Айфон Айфонович, напевно, Злюка Заварюки трішки обідалась, бо переглядів не набрала на шортах. І тому сьогодні не знялася. Ну, я не обіжаюся на, на переглядах. Головне, що я, що ви пишете такі гарні коментарі, то як можна обідатись, розумієте? Маркіян Нестайко, треба було б е, тоді тобі розбудити Злюку Заварюку, а то без неї скучний ролик. Вона смішна. Дякую дуже за коментарі. Ну, сьогодні я вже встала і сьогодні я вже знімаю. А зараз Деніс під, підбіжить на відео. Леонович, ну що це таке? Вже кожен день е, знімала Злюка Заварюка, сьогодні ні буде її. Він мав на увазі не буде її. Ну, я кажу, спала та й так вийшло. Тепер встала і вже знімаюся. Добре, давайте, друзі. Е, чіпсики відкриваємо і прореагуємо швиденько, я піду е, на роботу. Коротше, як я починала зйомку, щось цей, камера лагала. Не міг, не, не, не могла включити пуск. Типа запис, не знаю що. Давайте пробувати, друзі. Ммм, пахне. Як я вже трошки, скажемо, давненько не їла чіпсиків. Десь пару місяців назад я їла, я заскучилась. Я люблю чіпси, але я знаю, що це дуже шкідлива хімія. Е, тому оціночку я можу поставити велику, бо я дуже фанатка чіпсів. Тому давайте попробуємо. Ось чіпси. Вау, який класний. Поїхали. Ммм. Просто обожнюю. І знаєте, такі чіпси я більше люблю. Бо вони без ніяких приправ, просто сіль. Тому я можу зразу поставити десять балів. Мені дуже сподобалось. Чіпси це класно, особливо прості, звичайні з соллю, це супер. Деніс тепер теж жалується, що жаліється, що ви не набрали під незапиєм челенджем сто десять коментарів. Він вже хотів купувати нові чіпси Чіпстерс е, зі смаком васабі. А, а там поки що сімдесят чи вісімдесят коментарів. Е, ще раз вам нагадаю, давайте допоможемо йому набирати сто десять коментарів, щоб він швидше зняв не забий челендж. Пишіть коментарі, зайдіть у спільноту канала. На спільноті канала там буде... Прогортайте трохи.
І буде його відео. І прошу дуже лишити сто десять коментарів. Бо я теж чекаю на запий челендж. Я люблю не запий челендж. Не запий челендж, не, не, не запий челендж. Я люблю пити і я не зап'ю челендж. Не запий челендж, не, не, не запий челендж. Якщо не хочеш покарання, не запий челендж. Коротше, класно. Тому прошу про актив. Класні чіпси. Але треба і Денісу лишити. Хе. Угу. Я вам пачку не показала, бо Деніс завжди показує вам пачку. Коротше, ось тільки чіпсів, але я вже трохи від'їла, бачите? Чи то не фокусує, чи що. Давайте так покажу. Ні, то вже більше не буде. Ось такі чіпси, давайте. Трошки поїмо і потім Деніса кличемо, щоб він реагував. Я зразу скажу всім, хто чекає реально мене кожен день, як і Деніса Френдлі. Я, розумієте, не буду кожен день зніматися на відео, бо я не хочу кожен день зніматися. Нехай Деніс знімається, йому подобається це знімати кожен день, нехай знімає. А мені не подобається кожен день. Я собі таке десь захотіла, знялася з вами, а прийшла з роботи, хочу трохи відпочити, полежати. Я не, не буду кожен день зніматися, так що не надійтеся, що я буду кожен день у кадрі і реагувати з ним. Так що, друзі, буде він, десь я буду приходити, але не завжди, тому такі справи. Я зразу вам кажу, щоб ви не обіжалися в коментарях. Зрозумійте мене, я, я роблю з восьмої до шостої в каверні, приходжу і хочу трохи полежати або повечеряти і собі лягнути вже. Таке полежати, так що зрозумійте, будь ласка, мене, друзі, підписники Деніса Френдлі. Такі справи. Коротше, супер. Вау. Мені на коліно впало. Підзорна труба, чи що? Чи як вона?
Знаєте, що я хочу вже? Скоро снігу. М. Дуже класно, коли сніг іде, мете і все біле-біле навкруг. Напишіть в коментарях, чи ви також хочете вже снігу, бо Злюка Заварюка вже хоче, хоча буде капець як холодно. Тому ви пишіть. Супер! Головне не за... Мені не захопитися цими чіпсами і всю пачку не з'їсти, бо не буде що Деніс реагувати. Ну, думаю, вже достатньо з'їла. Секунду. Щось мама Деніса щось йому казала. Ну нічого, він напевно чув. Я і сама <laughs> особо не почула, що, що, що мама йому сказала. Такі справи, добре. Ой, це вже небагато лишається. Добре, треба вже кликати Деніса. Ой, це вже небагато лишається. Добре, час прощатися. Ем, коротше, дякую вам, що були. Хто дивиться мене, хто мене весь час підтримує, я вам щиро дуже вдячний. Не знаю, чи завтра я знімлюся, бо він буде знімати, я знаю, він мені сказав, який у нього графік, яке число, таке, така й година. Тобто завтра буде дев'яте, дев'яте число, він буде знімати на дев'ять нуль дев'ять, дев'ять нуль дев'ять завантажувати цей ролик на YouTube. Мене вже в той час не буде, бо я буду вже працювати на роботі. Хіба він зранку, а він раніше не буде зніматися. Тому завтра я вже не знімлюся. Хіба післязавтра я вже можу знятися з вами. Ну подивимося, подивимося, як він там буде знімати. Може, я завтра познімаюсь на YouTube шортах. Як вам таке? Типа не у звичайній реакції, а на YouTube шорти. Тому подивимося. Дякую за перегляд. Хто був зі мною? З вами була Злюка Заварюка, ваша Злюка Заварюка. Якщо ти не поставиш лайк, я дам тобі бука. <laughs> Або якщо не напишеш коментар, я теж дам тобі бука. Тому це. А там, до речі, були коментарі.
Я ще вчора перед сном перечитала, е, що, типа, Злюка Заварюка, чого вона ні разу не заварила нам каву чи чай. Ну, по-перше, ми знімаємо в цій кімнаті, у Деніса в кімнаті, я не можу заварити. Там вони перші снідали, я там не могла Е, заварити, бо вони там снідали на кухні. Вже до, до, до чіпсів не завариш. Да, я ма, та написали, чого ти до бісквіта не заварила. Оце ти, оце той, хто написав, правильно написав. Ну, коротше, коли ми будемо наступний раз щось Деніс купить солодке, то я каву точно мушу заварити, бо я ж злюка заварюка. Тому я вже заварю. А м, цей. А вже коли заварю, тоді заварю. Коли вийде, тоді заварю. Добре, з вами була Злюка Заварюка, кличу Деніса Френдлі. Все. Друзі, коротше, всім пока. Деніс в кадрі. Все. Можеш іти. Добре, йду. Ой, давай. Коротше, бувайте, друзі. Ну що ж, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, давайте доїдаємо чіпси, які з'їла Злюка Заварюка. Злюка Заварюка я попросив, щоб вона наперед, щоб вона першою була в кадрі, бо вона вже побігла м, на роботу. Їй зараз м, їй всього лише там десять хвилин лишається до, до восьмої. Вона має якось добігти до тої роботи, то трохи їй далеко йти. Але може зараз там тато її підвезе, і вона на роботу успіє. Бо тато якраз відкрив браму, що він виїхає. Напевно, підвезе. Ем, не буде там уже е, маму відвезе на роботу, та й заодно її. Коротше, вона вже трошки з вами так нормально з'їла. Ну, трошки лишається. Дивіться, я що встиг, трошки з'їм ще з вами цих пару хвилин і трошки лишу на YouTube шорту. Коротше, у нас ще двадцять, ну, менше двадцяти хвилин до... лишається, тому такі справи. Ну що ж, давайте реагувати, друзі, так? Ці чіпсики з солью. Злюка Заварюка ж поставила десять балів. Ну я оригінальним солю би десять не поставив, бо е, ну ви знаєте, хто знає, що сіль це не моє любимий смак. Тому давайте пробувати. Скільки я тут поставлю? Угу. Ну, сіль класно. М. А тут дуже чується, е, коли з солью, то чуєте е, дуже картоплю. Типа, як ти їш іншими смаками, там яке сметана, сметана, цибуля, допустим, сир, ще якісь смаки, то там так с- особо чіпси картоплі не чути. А тут чути картоплю. І ці чіпси з солью більш натуральніші. Тому я поставлю цим чіпсам дев'ять балів. десять не можу поставити, бо це не мій любимий смак, а дев'ять балів поставлю. Злюзі Заварюці по... дуже сподобалось, на десять поставила. Я поставлю дев'ять. Ем.
У нас лишається всього лиш, знаєте, небагато, дивіться. Ось стільки чіпсів, не дуже багато. Ну, я кажу, зараз трошки по- поїмо. Вона тут теж багатенько з'їла. І може, якщо встигну, то на YouTube Shorts ще лишу. Якщо не встигну, то не лишу. Я купував, тут було одна маленька, оця середня пачка, вона коштувала до тридцяти гривень. І була велика, а вона вже щось п'ятдесят чи шістдесят коштувала. Коротше, дорого. А то більша е, пачка, теж з соллю. То я думаю, що я буду брати велику. Беру з соллю. Ну, середню, так. Ти взяв середню. Злюка заварюка зараз доїм і скажу. Злюка Заварюка вам пояснила, що вона не може кожен день зніматися, тому що в неї робота. І навіть як вона приходить з роботи, вона не хоче теж кожен день зніматися, бо вона, м- як вам сказати, бо вона хоче відпочити. Посидіти, полежати. Вона не хоче кожен день знімати. Їй це не цікаво, мені цікаво кожен день, розумієте? Тому вона кожен день не буде. Але, м, по- по-перше, це мій канал Деніса Френдлі. Значить, я знімаю. Я знімаюся. Я маю бути в кадрі завжди. Найбільше, та. А Злюка Заварюка собі десь перейде, там заварити лише каву чи чай, і все. Тому ви мене розумієте. Вона сказала, що завтра не зніметься, бо у нас графік на дев'ять нуль дев'ять загрузити, то вона вже завтра не зніметься. десяте число якраз, десяте листопада, моє любиме, я її попрошу, вона точно має знятися. Класні чіпси. Хм, трохи підгорений. Моє любиме. Давайте почитаємо дату. Бо Злюка Заварюка не, не читає дати, вона не звертає на то увагу. Тому давайте ми почитаємо. Давайте читаємо. Значить, до вісімнадцятого, до вісімнадцятого жовтня двадцять другого зроблено, до шостого березня двадцять третього. Моє любиме. Та чого любиме? Просто люблю почитати дату. Добре. Тут лишається небагато, що успів, то з'їв.
Я теж думав, вона прочитала коментарі вчора. У неї запитали, чому ти не, не заварюєш каву, ти ж Злюка Заварюка, вона дійсно мала заварити. Але, м- ну вона, вона мала, коли бісквіт ми їла заварити, вона забулася, видно. Тому вже як щось буде солодке, вона точно заварить. Бо забулися, забулися ж, я щось теж. Бо то ми знімали найбільше в цій кімнаті. Вони там снідають, і ми знімаємо найбільше в моїй кімнаті, тому не може ніяк. Вже буде на кухні, тоді точно, думаю, сні... е, заварить, так. Угу. У нас ще лишається пару хвилин. Я ніяк про того хлопця вам не можу розказати, то що було п'ятого ще листопада. Ну, а зараз трошки поїм. Бо я ще вчора, вчора так і точно не розказав. У нас пару хвилин, не знаю, чи встигну. Постараюсь встигнути. Хм. Скажу чесно, тут уже навіть нема що лишати на YouTube Short, чесно. Ні, ну є пару чіпсиків, але... Я чув, як Злюка Заварюка просила про не запий челендж. Молодець. Пам'ятає. А ви не пам'ятаєте, лишіть, будь ласка, пару коментарів, щоб... Ви розумієте. Щоб швидше вийшов наступний не запий челендж. Ви ж так його чекали. А чого так мало активу? Давайте сто десять коментарів. Коротше, не знаю, це буде смішно, але так як воно є. Я лишив на YouTube Short ось тільки. Це навіть не фокусує. Чекайте, то щось вухо. Ось тільки.
Це смішно, але вже нехай, хай буде так. Не знаю, так, суть так ми їли, то я їв, то Злюка Заварюка їла. Що так я цю всю пачку не з'їв, що мені так трохи дісталося. Але вже як є, так є на YouTube Short. Добре. Е, друзі, що я хочу сказати? На рахунок того хлопця, у мене ще є пару хвилин. Можу розказати. Ну що, м- коротше, я того хлопця зустрів, що п'ятого листопада ще розказував. Я його зустрів. Я йшов на базар купувати оці штуки, пам'ятаєте, ми реагували, жувачки ці такі хімічні. Я підійшов до, де продавали беушні планшети, телефони, але там не беушні планшети, телефони, там були взагалі не робочі, просто запчастини телефони. І один планшет був робив, але то, здається, дуже сильно глючив. І підійшов той хлопець, він каже, що у мене там всякі є айфони, я продаю. Що тобі, я кажу, я можу здати на запчастини телефон, бо в мене є поломані телефон, де міг би здати на запчастини і отримати гроші. Він почав розказувати за якогось у місті, що е, якийсь там є ремонтер, що він то приймає. А я потім сказав його так звати, так його так звати. І я вже поняв, хто то є. І потім він каже, ходім, я поставлю каву, поговоримо. Підійшов, там взяв каву, поговорили. Він розказав, що він працює дуже на важких роботах, лісником у лісі і дуже багато заробляє е, грошей. Коротше, що він там заробляє? Що він е, дрова возить, розумієте? Рубає і дрова возить людям. Та. І це дуже багато заробляється, але то треба кожному дати гроші, тому, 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 бо які на нього працюють. І в кінцевому результаті у нього виходить менше. Що він каже, що в мінуси є і мінуси, є і в плюси. Ну, бо треба всім повіддавати, але є, що і не треба повіддавати, тому у плюсі. І потім ми трохи... Це потім підійшли, бо там мама е, з татом, ну, ма, мама на базарі торгує. І підійшли до мами, там я забрав ровер. Ми пішли до лікарні тут, бо він каже, що тут його мадам, ну, дівчина. Е, і це, і показав, потім вони почекали, почекали, поговорили, поговорили. Він потім побачив, що у нього погана звичка, то що у всіх поганих хлопців та ж звичка. Це зрозуміли. Хто не поняв, той зрозуміли. Там, ну, типа, це я вважаю погано, що це я це ніколи не роблю, бо це, це шкідливо. Та це дуже-дуже шкідливо, ви вбиваєте цим організм. І він це, ну, так димів, трохи там подимів.
М, Потім почекали, почекали. Зустріли ту дівчину, дівчина класна, реально. Що вже якщо він сказав, що в нього є дівчина, дівчина вийшла, то значить це, що він розказував про ці роботи, це є сто відсотків правда. І дівчина вийшла, вони пішли у той магазин, де я завжди для вас контент купую, е, і кажуть, ходім, а вони хотіли спочатку піти в той магазин, м, вони пішли таки в той магазин, пам'ятаєте, де я для вас купував? Блін, як же то, оті такі зефірні штучки з гуцульських солодощів, о, блін, з гуцульських солодощів. Але я більше в той гуцульські солодощі так і не заходив, треба буде десь зайти. І де я купував зефірні ці штуки у гуцульських солодощів. Вони зайшли в гуцульські солодощі, а там м- закрито вроді було, щось там чи не працювало, відкритий був магазин, але щось не працювало. Вони пішли в той магазин, де я завжди контент для вас, для вас купую. І взяли мені ще од... він мені взяв ще одну каву. Ну, коротше, молодець хлопець, реально щирий. Пригостив мене на базарі раз кавою і в тому магазині два. Коротше, дуже класно. І поговорили, прийшли, він попрощався, бо, он, бо його дівчина в лікарні лежить, щось захворіла чи що, і дівчина то саме, що, що хлопець. Зрозуміли, так. Я здивувався, бо я думав, що дівчина ні, але то зараз навіть є у більшості випадків, що дівчата більше хлопців це роблять, ніж самі хлопці, розумієте. Ну і ми пішли потім вже з лікарні, тут я недалеко додому, він вже пішов, я ще дурний також. Бо я казав, що в мене нема телефону, бо я цей телефон лишив, м- типа... Я лишив телефон вдома, пішов на базар. Він типу казав, у тебе є телефон, в мене нема телефону. Потім запиши мій номер, бо тут вже недалеко від хати були. І я вийняв цей телефон, а то розумієте, який крінж. І він каже, в тебе такий телефон? А я кажу, та той лишився вдома. Такий маленький йому показав. Ну, такі справи. Показав йому такий телефон, цей iPhone. Крінжово, крінжовий тринадцятий, дуже крінжовий цей телефон, але мусив показати, бо хотів записати номер. Але я дурний, я міг м, у сумці записати номер і все. І він е, і йому продиктував, а я при ньому показав. Ну, коротше, наступний раз треба у сумці набрати йому і просто продиктувати, бо він не видів навіть цей телефон крінжо, крінжовий. Та. Ну і ми приїхали до тут, він побачив, де я живу, і попрощалися і розійшлися. Бо він трохи на ровер мій віз, катався, розійшлися, дав ровер, все. The end. І я пішов знімати махом ролик, бо там пару хвилин лишалося. Добре, на цьому все. Все розказав, все поїли. З вами був Деніс Френдлі і була Злюка Заварюка. Сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. Е, все, нема лайків, пишемо коментарі. З вами був Деніс Френдлі, всім дякую за перегляд, всім пока. Ой. Ось такий був ролик, на кінець я вам розказав все, що хотів. Все, пока.